Ось так виглядає генетичний або ж Д Н К-профіль кожної людини. За цією смугастою таблицею фахівці можуть знайти, до прикладу, злочинця чи визначити родинні зв'язки між людьми. Саме такі профілі і виявляють фахівці Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, при цьому працюють з різноманітним Д Н К-матеріалом.
Д Н К-матеріалом вважається, по-перше, це може, це може бути букальний епітелій ротової порожнини, це може бути спермальна фракція, це може бути зразки крові, це можуть бути сліди крові, це можуть бути будь-які біологічні матеріали, які в собі несуть ядро клітини. Власне, те, що ставить інтерес до розкриття нашою експертизою певних обставин в кримінальному провадженні.
Також фахівці центру працюють і над виявленням Д Н К-профілів з матеріалів, які привозять до лабораторії з фронту. Основним методом роботи лабораторії є полімеразна ланцюгова реакція, скорочено П Л Р, тобто збільшення кількості копій та стабілізація виявленого Д Н К. П Л Р є одним з початкових етапів роботи над виявленням генетичного профілю.
Ми повинні дізнатися, що, що з нею. Далі, відповідно до тих, до, до оцінки отриманих результатів на цьому, на цій стадії ми повинні зрозуміти, яка буде подальша тактика. Чи ми будемо її концентрувати, цю Д Н К, чи ми будемо її розводити до тої кількості, яка є об'єктивно необхідна для постановки на послідуючий етап, який, який називається ампліфікація, нарощування числа копій, необхідних для того, щоб прилад міг їх детектувати. Достатньо часто експерт повинен проявити свої евристичне своє мислення, повинен передбачити всі складнощі з інтерпретації, от, і строго опиратися на відповідні методики з цього питання.
Після завершення дослідження та створення опису Д Н К-профілю його передають до відділу обліку. Там їх систематизують та доправляють на зберігання до баз даних. Це, приміром, дозволяє виявити злочинців, які скоїли злочин в одному регіоні, а були затримані в іншому.
Після проведення дослідження генетичні ознаки попадають до сектору, де вони повинні бути перевірені на факт контамінації або співпадіння. Оброблені, перевірені. Після цього деякі з них поміщаються до центрального обліку генетичних ознак людини, який ведеться в місті у Києві, Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі, і вже вони зберігаються для подальшої ідентифікації.
Працюють у центрі з вибухонебезпечними предметами. Тут експерти їх зважують та вимірюють. За маркуванням, наприклад, на гранаті, визначають її тип та створюють експертний висновок. Відповідно до нього об'єкт або знищується, або передається як доказ до правоохоронних органів.
Вилучають найчастіше, мабуть, ручні гранати. Також через війну багато надходить матеріалів за обстрілами цивільних об'єктів, тобто Там підстанції або будівлі житлові і нежитлові, і вилучають уламки вибухових пристроїв, тобто ракет, ракетно-артилерійського озброєння, і е, призначають експертизи за фактами таких от е, вибухів.
Основною складністю при дослідженні уламків з місць прильотів є відсутність інформації, адже ворожі боєприпаси найчастіше до цього ніде не використовувались. Тож щодо них інформації обмаль, і фахівцям необхідно створювати таке собі портфоліо ледь не з нуля.
За уламками потрібно встановити, що саме вибухнуло. Е, ці уламки повинні бути безпечними. Наприклад, бойові частини, ну, знищують на місці. Бойові частини ракет до нас не надходять, тому що це, ну, небезпечно, це надзвичайно небезпечний об'єкт, і їх знищують. І ми встановлюємо за маркуванням, за ознаками такими, як розмір воронки, тобто можна встановити потужність, кількість вибухової речовини.
Над ідентифікацією уламків працюють також і хіміки, які визначають вид та кількість вибухової речовини у боєприпасах. Ці дані потім унормовують та передають нашим захисникам, щоб ті могли ефективно знищувати ворожу техніку. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.